Наступного року кількість курсантів-прикордонників Національної академії імені Богдана Хмельницького суттєво зросте. Через війну в країні планується збільшити державне замовлення щодо підготовки професійних військових.
Попит на прикордонника сьогодні є. Сьогодні є попит на сучасного прикордонника. І ми очікуємо збільшення державного замовлення.
Сьогодні у Національній академії Державної прикордонної служби готують офіцерів за напрямами охорона та захист державного кордону, правознавство, філологія, автомобільний транспорт. Зараз випускники навчального закладу обороняють україно-російський кордон та лінії розмежування між силами АТО та терористами.
Ми сьогодні впроваджуємо в навчальний процес досвід ведення антитерористичної операції. Ми сьогодні вводимо в навчальний процес новітні зразки озброєння, техніки. Ми вводимо сьогодні в навчальний процес безпілотні літальні апарати. Ми сьогодні говоримо про те, що наш курсант повинен бути знайомим з основними засобами, методами, формами маскування, ведення військової розвідки, протиповітряної оборони.
Національна академія імені Богдана Хмельницького – єдиний вищий навчальний заклад в країні, де готують офіцерів-прикордонників. Для навчання тут є уся необхідна навчально-матеріальна база.
Ми займаємося безпосередньо підготовкою висококваліфікованих офіцерських кадрів для підрозділів охорони державного кордону, які в стані організувати службу, а також здійснювати її керівництво.
За роки існування академії тут було підготовлено понад 9 тисяч офіцерів. Це добре навчені вояки, велика кількість яких нині на передовій боронять українську державу від терористів-найманців.